У другу неділю травня відзначається чудове свято – Міжнародний день матері. Цього дня діти вітають своїх матусь та дякують їм за все, що вони для них зробили. Мама є найголовнішою людиною у житті кожного. Отож, сьогодні до вашої уваги сім фактів про День матері. Святкування Дня матері у травні вибрали не випадково. Адже саме цього місяця вшановують Пречисту Діву Марію, матір Ісуса Христа. До неї жінки споконвіку звертаються в тяжкі хвилини життя, коли потрібна допомога та заступництво. Крім цього, в останній місяць весни природа оживає, навколо квітнуть запашні квіти, а тому це чи не найкращий час, щоб привітати найдорожчу людину на землі. Історія Міжнародного дня матері розпочинається із США. У далекому тисяча дев'ятсот восьмому році з пропозицією затвердження цього свята виступила американка Ганна Джервіс. Дівчина рано втратила маму і дуже переживала, що не приділяла їй достатньої уваги. Тому вирішила виступити з пропозицією про створення такого свята. Її старання увінчались успіхом у тисяча дев'ятсот десятому році. Штат Вірджинія першим визнав День матері як офіційне свято. А з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року це свято отримало офіційний статус по всій території США. Ще у далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році розпочалась історія святкування Дня матері в Україні. Тоді у Львові підхопили ініціативу Українок Канади. Ініціаторкою свята була Олена Киселівська. Того ж тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Союз Українок запропонував створити День матері на Тернопільщині. А з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянською владою було заборонено святкування Дня матері. Однак зусиллями різних громадських організацій це важливе свято було повернуто до України у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Слово «мама» практично у всіх мовах звучить однаково або дуже схоже. І українські, і іспанські, і китайські діти називають свою маму однаково – мама. Англомовні діти говорять «мам». Дивно, чи не так? А секрет в тому, що самі діти обрали, як їм назвати своїх матерів. Одним з перших складів, вимовлених дитиною, є склад «ма». Саме тому практично в усіх мовах світу цей склад використовується в слові, що означає «мама».
Європейська громадська організація «Мама» провела дослідження і з'ясувала, що жінка, яка сидить вдома з дитиною, насправді не просто не сидить, а намотує в день в середньому сорок кілометрів, виконуючи при цьому до двохсот справ. Для порівняння, дистанція на півмарафону становить всього лише двадцять один кілометр. Найстарша мати в сучасній історії – індійка Райо Деві Лохан, яка народила свою дочку в сімдесят років. Мати, яка народила найважчу дитину, Кармеліна Феделе з Італії. Сталося це у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Її новонароджений малюк важив більше, ніж десять кілограмів. Дякуємо усім мамам за те, що вони дарують нам найцінніше, що є у них.